Я зараз в місті Києві. Ви за моєю бач... спиною бачите стіну плачу, яку відвідують сотні людей. Тут, тут фотокартки з іменами сотень людей. Звичайно, це не всі, хто загинув на російсько-українській війні, але важлива тема це, це чого у нас відбувається С З Ч. От С З Ч відбувається саме тому, що у нас командири не спілкуються зі собою, своїм особовим складом. Вони не запитують, як тобі допомогти, як вирішити твоє питання. Командир повинен знати про всі проблеми свого солдата, знати, як їх вирішити, як допомогти йому подолати страх, як допомогти йому подолати стрес. Створити таку атмосферу, щоб військовослужбовець завжди міг розраховувати на свого командира. Якщо цього не відбувається, то ми втрачаємо армію. От.